Привіт! Сьогодні хочу поговорити про підготовку до переїзду з міста в село. На що треба звернути увагу, що треба з собою взяти в першу поїздку, що підготувати і таке інше. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, поставити лайк цьому відео, задати свої питання в коментарях. Нагадую, що в описі та в закріпленому коментарі є посилання на наш телеграм-канал, де ви можете замовити крафтову продукцію. Ну, а далі ми починаємо. Коли краще всього переїжджати з міста в село? Якщо є можливість обирати пору року, то я б обирав або кінець зими, або початок весни. Самий гірший варіант це такий був, як був у нас. Ми переїхали всередині осені, тобто у нас був будинок, хоча там все начебто було підготовлено, заходь живи, але по факту е, всі косяки, які є проблеми з будинком, вони, як правило, вилазять взимку. Тобто може бути десь дути, десь не так добре працює опалення, десь, можливо, треба було додатково утеплити вікна і таке інше. Якщо у вас є, якщо ви переїхали на початку весни чи в кінці зими, у вас є досить великий проміжок часу для того, щоб підготувати свій будинок і своє господарство до зимового періоду. Е, також в цей період найкраще ви можете посадити щось на огороді, ви можете обзавестися якимось господарством, якщо плануєте це робити, ну і таке інше. Тобто у вас буде якийсь проміжок часу, протягом якого ви зможете нормально підготуватися, щоб далі комфортно себе почувати в будинку. Якщо ви переїжджаєте пізньою осінню або взимку, то е, усі питання, які виникають з будинком, е, доведеться вирішувати терміново або якось тимчасовими рішеннями це закривати ці моменти. Наприклад, може десь капати зі стелі, може десь дути з-під вікон, е, проблеми знову ж таки з опаленням. Знову ж таки, якщо це опалення у нас дров'яне, то у вас може не вистачити дров на, на той момент, коли ви переїдете, і їх терміново доведеться замовляти, а в сезон вони завжди дорожчі і, як правило, сиріші. Тому я й кажу, що краще переїжджати навесні або в самому кінці зими, щоб у вас був запас часу. Розібратися, що, де, як, де можна замовити дешевше дрова, де можна щось підробитися по господарству.
Знову ж таки, в морози набагато складніше вирішувати питання з водопостачанням. Якщо у вас є насосна станція, вона знаходиться на вулиці, а я вже бачив такі інженерні рішення в селі, то взимку вона не використовується, тому що вода замерзає, її, якщо, якщо запустити, то може виникнути серйозні поломки. Якщо ж насосна станція знаходиться в приміщенні, то там питань менше, але знову ж таки буде необхідно, щоб в приміщенні було тепло, тобто ми повинні його підтоплювати. Взимку в селі комуналка, ну так само як і в місті, якщо ви топите газом, у вас комуналка буде вища. А це додаткові витрати, значить, у вас буде менше коштів на вирішення якихось побутових питань. Якщо ж у вас немає насосної станції, то вам взиму її ніхто ставити не буде, ну з місцевих як мінімум, а доведеться брати воду з колодязя, що також доволі складно. Саме тому, саме тому оптимальне рішення – переїзд уже під кінець зими, на початку весни, коли морозів фактично немає. Звісно, що коли ви евакуюєтесь з територій, на яких ведуться бойові дії, там не доводиться вже обирати, в який сезон переїжджати, що з собою взяти, але я розказую зараз, коли у вас є все-таки час на підготовку до переїзду, у вас є уже, предполагаємо, що у вас вже є куди їхати, будинок, я розказував в попередніх відео, як купити будинок в селі. І тепер розглядаємо саме момент підготовки, щоб максимально комфортно, оптимально переїхати в село, в місто. Перейдемо до списку того, що вам необхідно взяти з собою, саме критично те, щоб у вас було в селі, що вам обов'язково знадобиться. І перше в цьому списку, звісно, медицина, тобто ваша власна аптечка. Це так само, як в поход складається аптечка, так само у нас складається і для переїзду в село. В селі є певна проблематика з аптеками, вони можуть знаходитись дуже далеко і, повірте, вам не сподобається, навіть якщо у вас є авт-, власне авто, не сподобається їхати за двадцять кілометрів з температурою під сорок, для того, щоб купити собі умовний парацетамол чи німісіл, чи будь-який інший жарознижувальний препарат. Тому аптечку варто скласти заздалегідь із запасом. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання, то ви берете ті препарати, які ви знаєте, що вам допомагають. Можливо, в двойному, у подвійному розмірі. Також обов'язково беремо аспірин, обов'язково беремо різноманітні антисептичні засоби, це і пшикалки вони зараз є, е, лікувальні, і йод, там, зеленка, хто що любить.
Далі е, беремо жарознижувальні препарати, беремо препарати шлункові, мається на увазі від отруєння, від розладу кишківника і таке інше. Ну, кожен знає сам, на, на що він страдає, але основне те, що у вас должно бути, це те, що від е, простуди, від грипа, від ваших специфічних захворювань. Е, я скажу по собі, в мене є хронічне захворювання, і таблетки для нього знайти у нас в найближчих селищах буває досить проблематично. Замовляю спеціально, щоб прислали в нашу аптеку з Києва, чи з Полтави, чи звідки вони там його шлють. Потім через два-три дні я приїжджаю, забираю. Зрозуміло, що коли ситуація критична, можна викликати швидку, але не факт, що по якомусь такому питанню швидка приїде і вона може їхати довго, а так ви закинулися тим, що ви знаєте вже, що вам допомагає, і можете спокійно або добратися до лікарні, або дочекатися, поки е, приїде швидка. Також там від тиску беремо, якщо в когось проблеми з серцем, оце все беремо. Плюс бинти, а, в тому числі еластичний бинт, десь якщо руку потягнув, ногу потягнув, намотати, це теж завжди пригодиться. Якщо не вам, то завжди можна допомогти сусідові. Далі один із критичних моментів – це одяг. В холодну пору року, влітку зрозуміло, що там будь-який одяг підходить і все нормально, всі гуляють, що в міському одягу, що в сільському. В холодну пору року в селі, як правило, холодніше і мокріше, ніж в місті. Вам буде необхідно так чи інакше виходити з дому, щось вам там треба буде сходити на двір, десь дров взяти, чи щось собака загавкала, чи в магазин сходити, і краще, щоб у вас був одяг потепліше. І бажано, щоб він був практичний, щоб він був не промокаючий. Я маю на увазі, є у нас одяг красивий, ми виходимо в ньому в місто, ми в ньому гуляємо. Є у нас одяг, в якому ми займаємося своїми господарськими справами. Це якісь практичні штани, це куртка, яку не жалко, не шкода її замазати, і таке інше. Що стосується взуття. Взуття повинно бути зручним і також практичним. Кросівки – це класно, але я вам скажу з свого досвіду, що в певний момент шнурівка, в мене дуже багато взуття класного, в тому числі військового, тактичного взуття на шнурках, але в певний момент, коли тобі треба тридцять три рази забігти в хату, вибігти, щось зробити і таке інше, то шнурки досить сильно мішають. Тому або беремо на застібках, або беремо класичні калоші, як би воно дивно не виглядало, сільський стайл, він нормально працює. Ходити в калошах досить практично і зручно, коли тобі треба вибігти десь по грязюці, коли тобі треба десь вибігти по траві, пробігтися, взув і побіг. Ну і звісно, що тапки теж ніхто не відміняв, звичайні резинові тапки. Це те, що я б рекомендував брати майже одразу перед поїздкою в село. Може, комусь калоші не так і сильно подобаються. Чесно скажу, мені в них набагато комфортніше справлятися з господарськими завданнями, ніж це були б кросівки, чи це були б ті ж самі берці, в яких я відшагав досить багато. Далі. Вода, їжа на перший час, поки ви не роздивитеся, де в нас там магазини є, де в кого що із сусідів можна купити. Понятно, що нам треба крупи якісь, можливо, якісь консерви. А, що стосується води. Якщо у вас немає насосної станції і ви не знаєте, в якому стані там фільтри, як працює та станція, я б дуже рекомендував взяти собі кувшин з фільтром. Там є з комплектом фільтрів, можна два, три, чотири заказати фільтри до того кувшина. Якщо ви не знаєте, в якому стані у вас колодязь і чи треба, потребує він очищення чи ні, доки ви розберетесь, хто вам може почистити той колодязь, яка на смак та вода, можна використовувати кувшин. З фільтром він там коштував, коли я купував, він взагалі, здається, коштував чи триста п'ятдесят гривень, чи щось таке. Зараз, може, тисячу півтори він коштує. Ви можете вільно профільтрувати воду і використовувати її для пиття, там, для готовки і таке інше. А в іншому випадку воду відстаюємо або кип'ятимо. Ну, це якщо все плохо з водою, якщо вона низької якості. Якщо ви знаєте, що вода у вас нормальної якості в будинку, тоді питань немає. Можливо, що доведеться, навіть якщо стоїть насосна станція, можливо, що доведеться замінити фільтри на насосній станції, щоб у вас була якісна вода з-під крану. Що стосується їжі, ми беремо те, що ми знаємо, на який період ми їдемо в першу чергу. Тобто, як мінімум, там, щоб кілька днів ми могли нормально поїсти, приготувати собі щось, не дергатись, не бігати, а де тут магазин, а де тут що можна купити. Плюс зважайте на те, що в селах, як правило, ціни на продукти, ті, що доставляються з міста, вони будуть вищі, ніж ви скупитеся в місті. Тобто вам дешевше буде скупитися десь в супермаркеті, ніж в місцевому сільському магазині, взагалі, якщо він там є. Є такі села, де працює тільки автолавка, туди приїжджають раз в тиждень чи раз в два тижні, люди там скупляються, і на тому все закінчується. Що стосується продукції рослинництва, скажімо так, картопля там чи овочі якісь, то з цим, звісно, що в селі простіше. Молочка також простіше, якщо у вас в селі ще хтось тримає коров чи коз, то там теж можна буде домовитися з сусідами, що будемо брати раз на тиждень, раз на два тижні молоко, чи два рази на тиждень. Це вже простіше. Одразу скажу, що самий простий і ефективний спосіб знайти, де брати якісну молочку домашню, це подивитися, хто виводить корову і в яку, в який двір вони йдуть. Потім йдемо в той же двір, здрасті, здрасті, ми, чи можна у вас молоко купувати на постійній основі. Щодо інших речей, там посуд, побутова хімія, це все зрозуміло, кожен тягне стільки, скільки може там, чи якщо пішки, то це одна ситуація буде, якщо це на автомобілі, то це зовсім інша ситуація. Кожен там вибирає, що, що йому треба в першу чергу, чим він буде користуватися. Єдине, що скажу із неочевидного, що вам по-любому пригодиться в селі, це гарна пластикова миска, можна і не пластикова, але пластикова дешевша. Десь літрів на двадцять п'ятдесят. Чого? Бо вона може використовуватися всюди. І для збору врожаю, і для постірушок якихось, якщо немає пральної машини, і щось там десь водички набрати, і підставити, якщо у вас з криші капає. Коротше, це взагалі універсальна річ, і краще, щоб їх було декілька. Вони використовуються майже всюди в господарстві. Менш критичне, але а, дуже сильно покращує життя, комфортність життя, це наявність якогось транспорту. Якщо у вас немає власного автомобілю, треба задуматися або про мопед, або про велосипед. На крайній случай, якщо ви звикли ходити пішки, я вам рекомендував обзавестись такою, знаєте, тачечка, ото як наші бабусі возили на такій тачечці. Ото хорошо воно працює, та тачка. Звісно, вигляди не дуже красиво, не так красиво, як модні дорожні сумки, но модна дорожна сумка ставиться красиво на цю тачку. У цієї тачки значно більші колеса, які прекрасно їдуть по бездорожжю, і вам буде легше все це тягнути на собі, щоб не тягнути це в рюкзакові чи на плечі. Тепер трохи про підготовку будинку, який ви купили перед переїздом з міста в село. Звісно, що там у кожного своя ситуація, в різному стані може бути будинок. В першу чергу, саме важливе — це облаштувати якусь кімнату, краще всього саму найменшу, ну якщо ви там один-двоє, ту кімнату, в якій ви будете проживати. На випадок, якщо це буде, будуть холода, треба її нормально ізолювати в плані тепла, треба підготувати е, пристрій якийсь, яким ви будете обігрівати, якщо у вас там пічка робить, не робить, або якщо пічка робить е, гарно, але е, є така ситуація, що в одному місці у нас велика груба в кімнаті, і там нагрівається все дуже хорошо, а інша частина будинку погано обігрівається, можливо, повісити якісь штори, щоб це все прикрити. До речі, скажу ще одна корисна річ, така неочевидна, це е, візьміть моток, е, російською це буде більєва, коротше, е, мотузки для стірки. Вона підходить, також має дуже багато функцій, може використовуватися для багатьох речей, в тому числі для того, щоб на двох гвіздочках якось закріпити собі шторку, щоб прикрити, щоб холод не йшов, не виходило тепло з хати і таке інше. Повісити просто на дверях, щоб не виходило тепло. Далі нам потрібен буде якийсь інструмент. В будь-якому випадку вам доведеться щось там робити, десь трошки почистити дорожку собі, десь треба буде гвіздочок якийсь забити. Тому беремо, як мінімум, беремо топорчик невеликий, який може використовуватися і як молоток, і як топорчик. Далі у вас, звісно, розшириться асортимент інструменту, це в кожного так. Воно тільки починається з одного там топорчика, а далі воно понесеться. Там і лопати, і граблі, і сапки, і потім ще й бензоінструмент додасться. Я зроблю окреме відео, тому можете підписатися з розбором інструмента, який в першу чергу необхідний вам в селі, якщо у вас є господарство, якщо вам ви плануєте щось сажати. По інструменту мінімум це топорчик. Хорошо ще, якщо буде лопата. Ну, звісно, що ви не будете лопату з собою тягнути з міста, це вже треба буде десь окремо докуповувати. Але топорчик я б взяв одразу, тому що, можливо, що вам одразу доведеться, а, ну і кілограм гвоздей. Е, можливо, що вам одразу доведеться щось десь ремонтувати, десь підрихтувати і таке інше. Щоб не довелося кататися потім в місто, тому що ой, ми щось забули. Ну і далі кілька рекомендацій, таких, скажімо, загальних. Буде в мене ще окреме відео, як зробити перші кроки в селі, що краще робити, з чого починати і таке інше. Поки що короткі рекомендації по пунктам. Перше, не захожуйтесь, якщо у вас немає фінансових можливостей і великої кількості робочої сили, не захожуйтесь хвататися за все і одразу. Мається на увазі ремонти, огород, господарство. В перший рік ви повинні просто обдивитися, що взагалі відбувається. Навіть якщо у вас прекрасна земля і величезний город, Для початку засадіть третину того огорода, чи скільки там у вас вийде, так, щоб ви понімали по своїм силам, що ви там не вмрете, поки будете його е, все підгортати, поки будете видаляти бур'яни і таке інше. Посадіть собі невеличку латочку, получилося хорошо. Е, з приводу господарства, та ж сама ситуація. Не, не, не думайте, що ви одразу зараз купите там сто гусенят, вони у вас як виростуть, ви заробите на цьому мільйон і будете жити в шоколаді. Ви спочатку спробуйте, як воно піде, тому що це село. Є прекрасні приклади, коли е, брали, тримали десятками років, в один прекрасний рік господарство, там умовно кролі ті ж самі, їх тримали, тримали люди десять років, потім в один рік сто шістдесят кролів просто викинули на прицеп і вивезли далеко і надовго. Те ж саме стосується і гусенят. В цьому році ми он взяли гусенят, вони всі виздихали. В минулому році вони в нас прекрасно себе почували. Тому краще поступово розвивати своє господарство, поступово покращувати свої житлові умови, поступово займатися городом. Я ж кажу, це якщо у вас немає там величезних коштів, щоб зразу можна було вкинутися, заїхали робітники, вам все зробили, хтось там доглядає за скотиною, хтось там обробляє город. І в першу чергу вам треба, якщо ви переїхали, якщо у вас є о, можливість ось зараз обробити таку діляночку городу, умовно скажімо, там десять соток, ото десять соток і обробляйте. Не треба замахуватись там на пів гектара, на гектар, зараз ми як насадимо. Уже сажали деякі, сажали яблуні, потім виявлялося, що яблуні не родять, чи мороз їх побив, і виявилося, що ніхто мільйонів не заробив. Давайте будемо їх рубати і висаджувати щось друге. Для прикладу, у нас зараз досить велике господарство, там можете подивитися в мене інші відео, там де я розповідаю про наше господарство. Ми по різним напрямкам тестуємо, що нам підходить, що нам не підходить. Чи будемо ми тримати свиней, чи не будемо ми тримати свиней, чи будемо ми вирощувати корів, чи ми будемо утримувати кіз і таке інше. Починали ми з того, що у нас було з десяток курей, і то це не відразу, це десь через півроку ми почали вже їх заводити. П'ятеро качок і коза. В принципі, все. Оце на перший рік, якщо вам дуже край хочеться обзавестися господарством, оце ваш максимум. І то це, це не в перші місяці. Курочок, да, можна, це оптимальний варіант, завести курочок з первого року, щоб у вас були яєчка.
Але думати про те, що ви повністю себе забезпечите буквально в перший же рік, ви зможете повністю себе забезпечити всім необхідним для проживання, я б не став. Вам в будь-якому випадку треба десь, щоб у вас бралися гроші, щоб була якась або зарплата, або пенсія, або щось таке, щоб могло підтримувати це господарство, тому що на господарство також потрібні гроші для того, щоб його запустити в началі. Ось такий короткий перелік рекомендацій по підготовці до переїзду з міста в село. Якщо в когось залишились якісь запитання, ви можете задати їх в коментарях, чи щось я не сказав, можете написати своє доповнення, що ви вважаєте критично важливим при переїзді в село. Можете їх задати в неділю, свої питання в неділю о дев'ятій вечора. У нас буде спільний стрім з дружиною. Будемо відповідати на питання на, на різні теми. На цьому все. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей та наступний сезон.